Змінами трохи тему українці будуть отримувати водійські посвідчення нового зразка. Оновлені бланки посвідчення також свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу почали видавати з 1 серпня у прес-службі МВС повідомили, що на правах додається спеціальне маркування, яке складається з трьох літер і шести цифр. А на техпаспорті буде QR-код, що розміщений у правому нижньому куті. Він містить посилання на онлайн-сервіс головного сервісного центру МВС, де можна перевірити свої документи. Завдяки додатковому елементу захисту підробити документи буде практично неможливо. Микола Рудик, начальник головного сервісного центру МВС України, з нами на прямому зв'язку. Наші вітання. Вітаємо. Доброго дня. Вам. Ем... Чи правильно я розумію, що ці нововведення будуть стосуватися тих, хто отримуватимуть водійські посвідчення або оформлятимуть у власність автомобіль? Але ті, хто це вже мають, на них наразі це не поширюється, дійсно з 1 серпня всі територіальні сервісні центри МВС почали видавати посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію на оновлених бланках? Вони мають додаткові елементи захисту. Хочу наголосити, що це бланки не нового зразку, а лише мають додатковий захисний елемент, який ми розмістили ліворуч бланку, і містять три літери і шість цифр. Вони складаються з відповідних моментів, які ми додаємо на голографічному зображенні, і такий посилений захист суттєво знижує ризики щодо можливості підробки будь-якого типу бланку. Щодо наших нововведень, то наші телеглядачі можуть бачити на екрані з квітня цього року на свідоцтві про реєстрацію транспортного засобу вже додано в правому нижньому куточку QR-код. За посиланням на цей QR-код, кожен може в режимі онлайн перейти і перевірити актуальність внесеної інформації до свідоцтва про реєстрацію. В режимі онлайн ви побачите інформацію про зареєстрований транспортний засіб. Серію номер бланка, дату видачі, свідоцтва про реєстрацію, марка, модель, номер кузова, об'єм двигуна, рік, колір транспортного засобу, мовно кажучи, всю інформацію, яка міститься в ідентичному пластиковому в оригіналі, реєстрацію транспортного засобу. Тобто, якщо у мене посвідчення е, випущено раніше, я не зможу перевірити цю інформацію. Тут я би, би розмежував два види бланків свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу і посвідчення водія. Станом на сьогодні, у нас вже реалізована можливість онлайн-перевірки саме по свідоцтву про реєстрацію. Але що стосується застарілих бланків, як посвідчень водія, так і свідоцтво про реєстрацію, то вони залишаються легітимними і їх нема сенсу звертатися, щоб обміняти. Але в той же час, якщо будь-хто з українців втратив або пошкодив, з е, своїх документів або посвідчення водія, або реєстраційні документи. Він може звернутися до найближчого територіального сервісного центру, і наші співробітники видадуть вже оновлений зразок документа. Нагадаю, що до переліку бланків необхідно мати, щоб оновити посвідчення водія, мати з собою паспорт, якщо це у вигляді книжечки та додатковий код. Якщо це у вигляді id картки е, то достатньо мати його. Таже в додатку дія. І щодо прикладу нашої статистики, за сім місяців 2024 року це найбільш поширена послуга наших відвідувачів по всіх територіальних сервісних центрах МВС. За сім місяців усі територіальні сервісні центри МВС видали близько півтора мільйони бланків свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів та понад 530 тисяч бланків посвідчень водія. Я хочу запитати вас про ще одну послугу, яку на яку дуже скаржаться і мої знайомі не можуть записатися на іспит з керування авто. Немає вільних слотів. В Києві так точно. Найближчі слоти пропонують аж десь у білі Церкві. А ті слоти, які з'являються впродовж дня, вони поки вносиш туди свої дані, швидко закриваються. Що відбувається? Чому так? Дійсно, є певні проблеми в рамках. Отримання послуг щодо складання практичного іспиту в територіальних сервісних центрах МВС, але для того, щоб дати можливість нашим відвідувачам скористатися цією послугою, ми запровадили в телеграмі МІ так називаємо Талонбот, який надає можливість будь-кому зареєструватися безкоштовно, обрати зручний п'ять територіальних сервісних центрів, обрати будь-яку з послуг, і система автоматично буде вас інформувати про вільні. Слоти для можливості записатися і отримати ці послуги щодо навантаження, то дійсно воно е в цей період е має великий попит, бо ми розуміємо, що можливість і право користуватися транспортним засобом та бути водієм під час дій військового стану це вже не розкіш, а перша або можливо е серед головних можливостей будь-кого з українців, щоб евакуватися, в безпечне місце або перемістити свою сім'ю. Ми над цим питанням працюємо, підготовлюємо нових екзаменаторів і поступово цей попит зменшуємо. Така що сталося? Що е немає слотів? Навіть е про відгук про телеграм, у мене теж є. Е люди ними користуються, але не встигають навіть внести свої дані. Як слоти закриваються, бо очевидно, що ажіотаж значно більший е і. Е чи можемо ми говорити тут про корупційну якусь складову, про посередників, які пропонують свої послуги. Що сталося? Що виник такий ажіотаж? Коли я здавала на права, таких питань не було станом на сьогодні можливість склати практичний іспит дається можливість кожному з майбутніх водіїв, Незалежно від місця реєстрації кожного з українців. Дійсно, місто Київ це більш безпечне місце, в якому наші українці ми бачимо перемістилися з інших регіонів. І відповідно навантаження з рахуванням перевнутрі переміщених осіб в Києві та Київській області трошки збільшено для того, щоб регулювати це питання, ми підбираємо на ці вакантні посади і готуємо наших екзамінаторів. Але щоб підготувати нашого екзамінатора, треба певний час. Відповідно рухаємося в цьому напрямку, і я думаю, десь місяць або два цю проблему, думаю, що ми врегулюємо. Тобто місяць-два, це той, той час, за який ситуація має поліпшитись. Ну, будемо на це сподіватися. Принаймні, це все, що ми зараз можемо сказати аудиторії, людям, які цього потребують. Якщо говорити про, про кількість людей, я не знаю, чи можна порівнювати з попередніми періодами, але те, скільки людей зараз, Складають у цей іспит, проходять навчання, чи це набагато там більш істотно відрізняється від аналогічних періодів попередніх років, коли навіть вже війна тривала повномасштабно Що стосується 2024 року, то кількість бажаючих складати як теоретичний, так і практичний іспит поступово збільшується. Ця збільшення ну, виключно ми бачимо пов'язано з військовим станом і бажанням кожного українця мати посвідчення водія. Щодо статті, чи правильно я розумію, це буде припущення наразі, та, хоча воно базується на спостереженнях людей. Але ну ви певно бачите всю картину. Чи правильно я розумію, що кількість жінок, які складають усі іспити, вона істотно зросла? Дійсно, істотно зросло кількість бажаючих дівчат або жінок, які хочуть отримати посвідчення водія вперше або відкрити іншу категорію. Але в той же час ми кажемо, що і чоловіки в тому числі звертаються до територіальних сервісних центрів. З бажанням отримати посвідчення водія. А щодо віку, чи тут є якісь зміни? Як це виглядає? Дійсно, щодо віку бачимо, що омоложення віку майбутніх водіїв поступово зменшується. Але це в залежності від категорії і віку, з якого можна керувати певним видом транспортного засобу. Ну, якщо ви вже про категорії згадали, то я думаю, тут теж може бути певна статистика. Та, чи, чи відбуваються ось ці зміни, коли все ж таки це там категорія АБ може бути традиційно, чи вже більше тих, хто намагається підвищити е, статус, підвищити категорію собі, що стосується по статистиці, то дійсно переважно більшість це людей, які звертаються до територіальних сервісних центрів ОМС, щоб отримати посвідчення водія вперше на категорію Б. Але в цей період весенньо. Літній або е, осінній період ми бачимо певне збільшення бажаючих отримати посвідчення водія на категорію а 1 а це мопеди або мотоцикли. В певних сільських місцевостях, де дійсно е, вони користуються великим попитом. Коли є такий попит, то обов'язково є пропозиції і не завжди законні і в інтернеті, і в соцмережах є пропозиції придбати водійські посвідчення або там сприяння на різних етапах. Як ви реагуєте на таку інформацію, і що ви робите для того, щоб таких пропозицій не було Головний сервісний центр відзвуковує інформацію, яку друкують певні шахраї і бажають продати свою послугу? Щодо підробних документів посвідчень водія. Нагадаю, що в Україні існує виключно єдиний законний спосіб отримати посвідчення водія вперше: це скласти теоретичний іспит в сервісних центрах МВС, потім записатися до автошколи, пройти практичне навчання і скласти практичне керування в територіальному сервісному центрі МВС. На превеликий жаль, деякі наші українці купують підробні посвідчення водія. Щоб унеможливити можливість шахранів продажу в мережі інтернет підробних посвідчень водіям, ми моніторимо постійно мережу інтернет, Facebook, Інстаграм, інші соціальні мережі і передаємо узагальнену інформацію у вигляді фішингових сайтів до Кіберполіції, яка спільно з нами або блокує ці застосунки, або приводить відповідні свої дії для того, щоб унеможливити в подальшому продаж. Підробних документів нагадаю, що за використання підробних документів в Україні існує кримінальна відповідальність. Ще одна тема, яка теж стосується ну певної кількості людей, які мають ось цей запит, які намагаються отримати водійські права. Ви вже згадали про автомобільні школи, їхня сертифікація моніторинг якості викладання прозорості того, як це все в цілому відбувається. Що з цим наразі? Щодо якості навчання і якості отримання освіти, то на сайті Головного сервісного центру ви можете отримати інформацію в мережі реального часу про акредитовані навчальні заклади в кожному регіоні. Щоб записатися, пройти або теоретичне, або практичне навчання, нагадаю, що того року було змінено порядок видачі посвідчення водія вперше. І з кінця того року. Надано можливість кожному з кандидатів складати теоретичний іспит в сервісних центрах МВС після самоподаттовки, надано можливість самостійно опанувати курс теоретичних навиків керувати транспортним засобом. До речі, ми бачимо поступове збільшення людей, які самостійно опонують правила дорожнього руху, і їх успішне складання поступово зростає, і в подальшому по завершенню теоретичного навчання. Кожен з кандидатів може обрати зручну автошколу і пройти навчання. Відповідно, ми здійснюємо моніторинг діяльності навчальних засобів і, відповідно, проводимо реакцію або реагування за порушення порядку навчання або акредитації або діяльності навчальних закладів. Спасибі вам велике, Микола Рудак, начальник головного сервісного центру МВС, був з нами на прямому зв'язку.